Із початком війни бізнес-складова у багатьох комерційних мережах зникла. Не виключення і медичні компанії, які безоплатно від перших днів війни надають ургентну медичну допомогу захисникам України та пораненим унаслідок бойових дій цивільним.
Про важливі безоплатні проекти для військових, консультації та операції для бійців поговоримо зараз із директоркою з маркетингу медичної мережі «Добробут» Анною Швед і хірургом, заступником медичного директора «Добробуту» Максимом Щербиною.
Піду зустрічати. Доброго ранку, запрошуємо вас.
Доброго ранку.
Будь ласка, проходьте, проходьте.
Мгм. Доброго ранку.
Добрий ранок. Добрий ранок. Добрий ранок.
Доброго ранку.
Добрий ранок. Дякуємо, що сьогодні до нас завітали.
Добрий ранок. Дякуємо.
Мгм.
Так.
Доброго ранку. Добрий ранок.
Мгм. Дякуємо.
Ми знаємо, що клініка «Добробут» активно підтримує українців, які потребують медичної допомоги саме зараз. Ну і ви робите це під час війни, та ще й робите це все безоплатно. Розкажіть про проекти, котрі вдалося втілити саме за цей рік.
Мгм. Від початку війни для нашої команди «Добробуту» одним із дуже важливих напрямків було збереження можливості отримати і надавати таку безоплатну медичну допомогу для тих, хто цього потребує.
Хто це?
Да, саме тому керівництво нашої компанії в першу чергу здійснило перемовини з рядом міжнародних та українських благодійних фондів. Ми розуміли, що люди, що постраждали через війну, мають отримати цю медичну допомогу безоплатно. І вже у квітні дві тисячі двадцять другого року ми змогли запустити програму безоплатних медичних операцій та стаціонарного лікування в нашому великому медичному центрі на Солом'янській площі, це вулиця Ідзіковських, три у Києві. Цю програму ми змогли запустити завдяки допомозі великого американського фонду Direct Relief. І це насправді було колосально. Ми не очікували, що така суттєва допомога можлива. Це великий проєкт. А також завдяки підтримці фондів вже у квітні та травні ми запустили безоплатну роботу наших поліклінік у місті Герої Ірпінь та в Броварах. Ми знаємо, що дуже багато людей постраждало у Київській області, і ця можливість надавати безоплатні консультації лікарів, здійснювати аналізи, діагностику була дуже таким суттєвим і важливим кроком в той період для Київської області. Якщо казати саме про військових, то ми маємо діючу програму шпиталізації, тобто це надання стаціонарної допомоги, надання необхідних хірургічних операцій, що здійснюється в нашому великому лікувальному медичному центрі на Солом'янці, на Ідзіковських три.
А розкажіть, будь ласка, про е, програму безоплатного онлайн-консультування військових.
Мгм. Мгм. Мгм.
Хто її може отримати, де можна отримати, що
Мгм.
І як?
треба мати для цього, які, які фахівці доступні?
Мгм. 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 Мгм.
Війна змінила кожного із нас, і кожен намагається бути максимально корисним на своєму місці. Ми зрозуміли, що саме такий онлайн-формат надання медичних роз'яснень може бути дуже корисним для тих людей, що не можуть наразі швидко звернутися і отримати медичну допомогу. А ми маємо такий волонтерський проєкт від наших лікарів, в котрому зараз приймає участь вже більше п'ятдесяти лікарів різних спеціалізацій, тих спеціалізацій близько двадцяти.
Угу.
Це і терапевти, і сімейні лікарі, ендокринологи, гастроентерологи, хірурги. А як саме це відбувається? На нашому сайті ми маємо перелік контактів лікарів із зазначенням каналу комунікації.
Угу.
Це може бути, наприклад, WhatsApp або Telegram. Представник, військовослужбовець, може написати за цим контактом і, відповідно, отримати медичне роз'яснення онлайн. Єдине, що необхідно, необхідно мати, показати посвідчення військове із відміткою про мобілізацію, тому що тут основна аудиторія – це саме військовослужбовці для нас.
Угу.
Тоді в мене таке питання. В яких містах військові е, мають можливість звернутися і скористатися вашими якраз цими спецпропозиціями, я не знаю, консультацією? Є- Де саме?
Якщо казати про онлайн-формат, то це можливо з будь-якого куточку України, оскільки це відбувається дуже зручно, власне, у мобільному телефоні. Да?
Якщо не онлайн.
Якщо не онлайн, програма діє у Києві, да, це наш великий шпиталь на сім'ї Ідзіковських три.
Угу.
Кажіть.
Найбільш спеціалізовану хірургічну допомогу військовослужбовці Збройних сил України і постраждалі мешканці цивільні внаслідок військових дій отримують в нашому найбільшому шпиталі, як сказала моя колега, на Севастопольській площі. Найспеціалізованіший корпус, де сконцентровано всі хірургічні напрямки, які можуть надати допомогу, розташований по вулиці проспект Повітрофлотський, п'ятдесят чотири, а два решта корпуси цього великого шпиталю на вулиці Ідзюковських, але вони стоять поруч. Ми надаємо допомогу для військових, для цивільних осіб і, до, і також для дитячого віку пацієнтів, які мають потребу в хірургічній корекції по напрямку дитяча хірургія,
Травматологія, мабуть, теж туди входить.
урологія, травматологія, щелепно-лицева хірургія і з вродженими вадами розвитку. Також ми надаємо е, безоплатну е, допомогу, є соціальна програма для е, всіх маленьких пацієнтів з напрямком інтенсивна терапія і дитяча реанімація. До двадцятого березня продовжується дія програми, де ми надаємо допомогу при ендоваскулярних втручаннях. Це коронарографія, це операції на судинах серця, на магістральних судинах аорті, судинах нижніх кінцівок.
Це ви і е, пороки серця теж зараз. Якщо дітки ці народилися з такими вадами, ви теж їх можете лікувати, правильно?
У нас є кардіохірургічний центр, але дія програми зосереджена на ендоваскулярних втручаннях і на проблемах ангіології.
Угу.
Ангіологія – це операції на артеріях.
Судини. Да.
Часу повномасштабного вторгнення з двадцять четвертого лютого двадцять другого року на територію шпиталю згуртувалися медики, які продовжували надавати допомогу. І ми працювали до квітня місяця безкоштовно для всіх цивільних і для військовослужбовців, які постраждали внаслідок бойових дій, агресії зі всього міста Києва і з регіону. В квітні, як казала пані Анна, нам вже вдалося е, залучити і отримати допомогу е, благодійного фонду «Direct Relief». Також у нас, е, і ми надали допомогу близько двом тисячам пацієнтів, провели хірургічні операції і стаціонарне лікування. Близько десяти тисяч пацієнтів отримали амбулаторну допомогу, консультативну допомогу на безоплатній основі.
Ого. А я хотіла запитати, ви кажете, безоплатна основа. Це включає в себе не тільки хірургічне втручання, а ще, якщо, наприклад, ми кажемо, да, там про стентування, зараз дуже, ну, це актуально, стенти ви теж безкоштовно надаються е, людям, чи вони все ж таки мають е, ну, купувати їх?
Мгм.
Ну, або, наприклад, не стенти, а взагалі, скажімо, іннова, іннов, інновазійні, чи як правильно сказати, ці атрибути.
Мгм. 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 Стентування, ну, саме сам стент, він оплачується додатково, а, тобто безоплатним є саме хірургічне втручання та стаціон-, та стаціонарне лікування, реабілітація подальше.
Ага. І реабілітація. Угу.
Мгм.
Класно. Е,
А, і, звісно, хочеться запитати про ваші плани на майбутнє. Можливо, зараз ще якісь нові проекти ви втілюєте.
З п'ятнадцятого лютого ми почали нову програму, яка розрахована для надання допомоги пацієнтам зі складними переломами. Це металоостеосинтез, це коли металеві пластини фіксують е,
М.
спиці, да, кістки.
частини переломаних кісток, і це дозволяє на-, якомога швидше повернутися до функціонування пацієнта. Він е, починає скоріше відновлюватися, менше має ускладнень. І ми залучили до цього е, кошти благодійного фонду нашої мережі «Добробут Фундація». Е, і е, ми залучили організації, які надають нам метало, металеві пластини, конструкції, і це безоплатно для військовослужбовців зі складними переломами.
І вони будуть безкоштовними вже. Так. Клас.
Ми продовжуємо працювати до двадцятого червня, як я вже сказав, за тими напрямками в судинній хірургії, ендоваскулярній, за дитячій хірургії, і продовжуємо надавати, розвивати технології, тому що використання нових технологій дозволяє швидше покращити стан постраждалих, вернути їх в стрій, ну і наближити нашу перемогу, як я вже сказав.
Мгм.
Дякуємо вам, дякуємо за вашу підтримку, за те, що ви теж не складаєте руки, а тим самим пришвидшуєте нашу перемогу, допомагаючи нашим
Дякую вам.
Дякую.
Дякую.
захисникам і взагалі е, всім українцям. Тому що ми єдині і ми разом обов'язково переможемо. Дякую.
Дуже дякую.
Дякую.
Дякуємо вам.
Да.
Дякую.
А далі в нашому етері про лікарів, які рятують серця. Це "Ранок вдома".